Всім привіт! Це Андрій, наш клієнт, по якому ми закрили справу. Суть такова. Загалом отримали ринкову вартість автомобіля, яка складається з трьох сум. Перше – це повне відшкодування від страхової компанії. Друге – це продаж авто по максимальній можливій ціні. І третє – це відшкодування в повному обсязі від винуватця Д Т П, а головне – в досудовому порядку. Андрій, розкажіть, е, чому до нас звернулися?
Після того, як сталося Д Т П, я в інтернеті знайшов юридичну компанію експерту Баранкова, звернувся і якби після цього, в принципі, юридична компанія займалася всіма питаннями. Я нічим взагалі не займався, бо по роботі, так скажемо, не маю часу. І отримав повне відшкодування по транспортному засобу, яке, там, скажімо, потрапило в Д Т П. І, скажімо так, можу рекомендувати цю компанію своїм друзям, знайомим в разі, не дай Бог, таких випадків. Ну, якщо таке сталося, то я, я б рекомендував би.
Дякую, нам це дуже приємно. Скажіть те, що е, бентежить, як правило, наших клієнтів. Чи робили щось ви, чи всім займалися наші юристи та експерти?
Ні, ні, на наступний день після Д Т П я просто приїхав е, там з страховим полісом, своїми документами. Е, Адвокат в мене там переписав всі дані, зробив копії, і на цьому все закінчилося. Там просто вже консультації в телефонному режимі іноді поговорити, і просто чекати час, поки там виплатила страхова і винуватці погасили свої зобов'язання переді мною. Якби я взагалі нічим не займався, так що вдячний і буду рекомендувати цю компанію своїм знайомим.
Супер, радий були, що допомогли. Якщо що, звертайтеся.
Дякую, всього найкращого, дякую.
Дякую.